Шановні друзі, ну сьогодні ми закінчили 13 і 14 том ознайомлюватися. Ні, 14 ще не закінчили, але 13 том, в якому найважливіший документ для обвинувачення – це судово-економічна експертиза, в якій нібито встановлюється завдана діями Тимошенко Юлії Володимирівни шкода. Так от я хочу сказати, що в цій експертизі однозначно визначається ціна газу по середньозважена ціна за 2009 рік 232 долари за тисячу кубічних метрів. Тобто жодного, ну, скажімо так, твердження чи підтвердження того, що зазначено в обвинуваченні, що газ закупувався за ціною 450 доларів, немає, це по-перше. І по-друге, безумовно, ця ціна меншою є, ніж за результатами харківських угод, яка є 350 доларів за тисячу кубічних метрів. Більш того, в самій експертизі немає обґрунтування висновків про нібито завдання шкоди, і немає посилання ні на первинні документи, і немає як додатку цих документів, які нібито досліджувалися експертом.
Дозвольте, я підтримую свого колегу. Ось текст, цей текст, я не знаю, він, на жаль, можливо, якість не відповідає бажаному, але згідно висновків даної експертизи, яка тільки що була оголошена в судовому засіданні, мій колега сказав правду, таким чином, я цитую, таким чином середньозважена ціна тисячі кубометрів природного газу складала 232,98 доларів США. Тобто навіть експертизою встановлено, що в 2009 році, згідно підписаних угод 19 січня 2009 року, середньозважена ціна складала 232 долара, аж ніяк не 450, про які йдеться мова в обвинувальному висновку, про які заявляється на всіх, коли робляться гучні заяви, про те, що ціна газу складала 450 доларів. Це не відповідає дійсності. Ціна 232 долара. Це по-перше. По-друге, дійсно, дана експертиза, вона зазначена як складна. Ну, по крайній мірі, самі експерти кваліфікують цю експертизу як складну. Зрозуміло, що дати відповідь на поставлені питання і встановити такі збитки, як 1,5 мільярда, я вибачаюсь, гривень, це дійсно складна експертиза. Але з оголошених матеріалів вбачається, що дана експертиза була проведена протягом 2 днів. Я наголошую, 2 днів. Це при цьому дійсно в експертизі немає посилання на бухгалтерські документи, на якісь інші фінансово-господарські документи, які б повинні були б бути досліджені при проведенні даної експертизи, тобто економічної експертизи. Посилання на них немає, більше того, їх немає в матеріалах справи. Експертиза була проведена, я навіть не буду казати проведена, документ цей був складений протягом всього двох діб. І він просто підтвердив висновки так званої довідки, проміжної довідки, потім кінцевої довідки, де начебто встановлені розміри збитків. Тому дійсно сьогодні Ми будемо ще говорити про законність проведення даної експертизи, про обґрунтованість висновків даної експертизи про спричинення начебто збитків. Єдине, що дійсно тут нікуди не дінеться, факти залишаються фактами. Ціна була 232 долара, а не 450 доларів. І від цього нікуди не дінеться. Це те, що, можна сказати, відповідає дійсності в даному висновку. Захист буде говорити про доцільність проведення додаткових експертиз. Захист буде викликати експертів для допиту в якості для допиту в судове засідання, для того, щоб встановити, яким же чином проводилася дана експертиза і яким чином робилися висновки про начебто спричинення збитків діями Тимошенко Юлії Володимирівни. Більше того, значить, наскільки вже досліджені в матеріалах справи, можна робити висновки про те, що, ну, по-перше, постачання технічного газу для Укртрансгазу, наскільки я пам'ятаю, воно здійснювалося не на підставі угод 19 січня 2009 року. Постачання здійснювалося на підставі угод, які були підписані задовго до настання кризи і до підписання угод, які інкримінуються Тимошенко Юлії Володимирівні. Але чомусь вони фігурують, ці дані фігурують в висновку експертизи і фігурують в обвинуваченні прокуратури. Тому говорити про обґрунтованість визначення збитків, начебто заподіяних Юлією Володимирівною, немає ніяких підстав. Більше того, це зайве свідчення, це дійсно ключовий документ, який, як наголошував мій колега, який мається в матеріалах справи. Але якщо це ключовий документ складений таким чином і в такому вигляді, то нема вже що говорити про інші докази по справі. Їх просто немає в матеріалах справи. Я вважаю, що те, що вже досліджено в судовому засіданні, свідчить про взагалі відсутність доказів будь-якої, не кажучи вже про те, що немає складу злочину в діях Тимошенко Юлії Володимирівни при підписанні угод 19 січня 2009 року. Більше того, немає жодних доказів, які б свідчили про те, що були якісь неправомірні дії з її боку. Дякую.
Скажіть, будь ласка, коли дочитають, от сьогодні дочитають 13, 14, то вже далі буде, яка стадія буде?
Ну, після того, як оголошуються матеріали справи, потім починається стадія розгляду клопотань, тому що треба певні матеріали прочитати вголос в повному обсязі, якщо вони не були оголошені, а також треба допитати свідків, які не були допитані, а також треба витребувати документи і долучити певні документи. Але з вашого дозволу, вже багато сказано було про цю експертизу, я теж хотів би буквально два слова сказати, доповнити своїх колег. Основа будь-якої судової експертизи – це методика, за якою проводиться ця експертиза. Методика цієї експертизи викладена на чотирьох строчках в загальних фразах про те, що треба порівнювати документи. Це, безперечно, повне безглуздя. Немає ніякого зв'язку між діями прем'єр-міністра і прибутками чи збитками будь-якої фінансової установи.
Нафтогаз в 2009 році не мав збитків, мав прибутки. Це по-перше. По-друге, не було ніяких збитків, про що мої колеги говорили щодо постачання технічного газу. Але експертизою доводиться абсолютно зворотнє, без посилання на фінансові документи. Тобто ми стверджували в судовому засіданні, що ця експертиза є фальсифікацією, і щодо цієї експертизи мають бути реагування суду, окремі постанови на адресу установи, яка проводила експертизу, на адресу Міністерства юстиції, і потрібно, аби правоохоронні органи надали оцінку роботі цих експертів. В експертизі прямо відображена фальсифікація такого важливого доказу, як підтвердження збитків.
Які клопотання заявлятиме захист в наступному?
Цих клопотань досить багато, але вони спрямовані на посилення сторони захисту, тому що в цьому судовому процесі є явний перекос в сторону обвинувачення. Права сторони захисту не беруться до уваги суддею, наші заяви, клопотання лише заносяться до протоколу, тому ми будемо використовувати всі передбачені законом засоби, аби забезпечити в тій мірі, в якій можливо, рівність цього процесу, якщо це можливо, і змагальність.
Я ще хочу додати, оскільки давали запитання, скільки ще буду оголошувати матеріали. В справі зараз, станом на сьогодні, є 20 томів вже сформованої судової томи, тому я сподіваюся, що ще буде певний час суд оголошувати матеріали справи, бо 20 томів, враховуючи те, що ми ще зараз знаходимося на 14-му, то ще кілька днів, я думаю, що оголошення буде. Це по-перше. І по-друге, ми тривалий час намагалися зобов'язати суд витребувати контракт на поставку технологічного газу в 2009 році. Так от я хочу сказати, що абсурдною взагалі зараз виглядає справа, бо в експертизі є посилання на цей контракт, і ми вже можемо відверто і офіційно говорити, що безглуздо є твердження про те, що закупівлею технологічного газу були завдана шкода в зв'язку з підписанням контрактів 19 січня 2009 року, адже цей контракт на поставку технологічного газу був підписаний 17 грудня 2008 року, тобто за місяць до підписання контрактів в Москві був підписаний цей контракт і був закуплений технологічний газ. Тобто абсурд казати, що наслідком підписання московських контрактів є завдання шкоди, адже газ був закуплений за місяць до цього. Дякую.
Да, вся справа є жорстоким абсурдом.
Дякую, шановні.
Да.
Зважаючи на те, що суд досить тривалий час відкладав розгляд ваших клопотань, скільки клопотань у вас?
Я не знаю, ну десь біля 50, мабуть, вже є. Ну, навіть важко порахувати. Якщо навіть взяти ті клопотання, які ми заявляємо при оголошенні матеріалів, то їх вже, мабуть, більше 100. І клопотань письмових, ну, десь біля 50 вже є, точно.
Про що клопотатимуть в першу чергу?
<laughs> Про витребування доказів і допит свідків. І оголошення, безумовно, оголошення матеріалів, огляд цих матеріалів, і там ще є відеоматеріали. Ми також наполягаємо на тому, щоб ми мали можливість в судовому засіданні їх оглянути. Наприклад, є очна ставка між Юлією Володимирівною Тимошенко і Дубиною, яка була проведена під час досудового слідства. Дуже цікава очна ставка, там дуже багато доказової бази.
Ну і до речі, одне із ключових клопотань полягає в забезпеченні допуску лікаря і медичної сестри з можливістю взяти аналіз крові. Вже 13 днів не здійснюється перешкоджання цьому. Лікаря хоча і вводять в комісію, але жодних дій, жодних маніпуляцій здійснювати їм не дозволяють.